Горобець хатній – найпоширеніший вид роду горобців. Це один із найвідоміших птахів, що живуть по сусідству із житлом людини, звідси його видова назва – хатній. Харчується в основному рослинною їжею, лише навесні частково комахами, якими також вигодовує пташенят. У раціон горобця входять насіння сільськогосподарських культур, відходи різних продуктів, які він підбирає в поселеннях людини, хлібні злаки на полях, ягоди вишні, смородина, виноград в садах, навесні пуп'янки квітів. За відсутності поблизу полів вилітає харчуватися на луги, узлісся і в степу, де збирає насіння дикорослих трав і комах. А тепер ви побачите, як мати горобчиха кличе і годує дітей.
Ой, дітки, тут скільки вкусняшки, де ви є, летіть сюди. О, прилетіли нарешті, де ви так довго гуляли? Чому тільки двоє, де третій? Як завжди, третій десь запізнюється. Гаразд, їжте, мої маленькі, це кругленьке зернятко називається пшоно. Для маленьких це ласощі. Відкривай ротик, кажи «ам». А ось і третій прилетів. Я говорила тобі, щоб далеко не літав. Ти погано ще літаєш. Ви всі погано літаєте, тому тримайтеся всі ближче додому. Ви ж знаєте, як у нас птахів багато ворогів. І рябці можуть схопити. І кошаки пузаті так і ждуть, коли ви не вдержитесь і впадете на землю.
Летять до мене горобці, і я за них відповідаю. Зернятка, що в моїй руці, я в годівничку насипаю, щоб їли пташечки малі, бо взимку їм прожити важко, всі ж хочуть жити на землі. Людина, звір, маленька пташка. У-ху-ху. А от коли весна прийде, у-ху-ху.
Я сіяв всюди гарні квіти, не буде шкідників ніде, і буде сад цвісти й радіти. Летять до мене горобці, і я за них відповідаю. Зернятка, що в моїй руці, я в годівничку насипаю, щоб їли пташечки малі, бо взимку їм прожити важко, всі ж хочуть жити на землі. Людина — звір, маленька пташка, а от коли весна прийде, засіє всюди гарні квіти, не буде шкідників ніде, і буде сад цвісти й радіти, буде сад цвісти й радіти, буде сад цвісти й радіти, і буде сад цвісти й радіти. От коли весна прийде, засіє всюди гарні квіти, не буде шкідників ніде, і буде сад цвісти й радіти, і буде сад цвісти й радіти, і буде сад цвісти й радіти, і буде сад цвісти й радіти.